Усім привіт! Мене звати Юля, я персональний стиліст, я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми говоримо про верхній одяг сезону осінь-зима 2023. Ми розглянемо самі актуальні моделі і варіанти одягу, тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, поговоримо. І першою одиницею, про яку я дуже хочу згадати саме на цей сезон, це варіант бомберу. Бомбер, але не у такому класичному прочитанні з великою кількістю яскравих контрастних деталей на ньому та таким зовсім спортивним меседжем. Я навпаки хочу звернути увагу вашу на бомбер більш лаконічного, універсального крою та кольору, який буде залучатися у велику кількість різноманітних ваших стилістичних образів. Я такий нещодавно міряла у бренду Zara. Він такого глибокого navy blue кольору, а це досить трендовий колір сезону. Він актуальний і він ще й універсальний. Про тренди сезону я також згадувала в себе на каналі. Ось, будь ласка, перегляньте ці відео, там цілих дві частини. Отже, повернемося до бомберу. Отакого плану лаконічний бомбер, він буде залучатися у велику кількість різноманітних образів, як зі спідницею, так з джинсами, штаниками і навіть спортивними костюмами. Зверніть свою увагу, у Зари є два кольори таких бомберів, більш світліший, такий, знаєте, зелений, але такий зелений хакі, але не такий глибокий. І, знову ж таки, цей самий navy blue, який я міряла. Також є варіанти вовняних бомберів у бренду COS. Вони теж лаконічного, досить лаконічного крою, які дають змогу, знову ж таки, працювати і класно залучати такий бомбер. Якщо ми говоримо про український сегмент, то я подібні варіації бомберу я бачила у бренду Must Have. Будь ласка, я дуже раджу звернути увагу саме у цьому напрямку, бо такого плану бомбери не втратять своєї актуальності навіть наступного сезону. Наступна одиниця – це тренч або плащ. <laughs> Будь ласка, спокійно. Звичайно, що усі ми трошечки втомилися від банальних бежевих тренчів. Мені підписники навіть скидали багато <laughs> мемчиків з цього приводу, коли там виходиш, а на вулиці просто неймовірна кількість ретріверів в цих бежевих кольорах. <laughs> І ми як ті самі ретрівери, бо в мене так само є бежевий тренч, чому ні? І всі клієнти зараз йдуть до мене із запитом: будь ласка, аби тільки не бежевий тренч. Я все це розумію, бо ми трошечки втомилися, тому я дуже раджу вам дивитися у сторону або якогось цікавого кольору тренчу, наприклад, той самий navy blue, це може бути шоколад, коричневий, це може бути якийсь більш глибокий зелений, бутилковий, такий пляшковий колір. Тобто це вибір за вами, або це може бути якась цікава фактура, та сама шкіра, або тиснення, це теж буде і трендово, і цікаво виглядати у наших образах. Тому, якщо це тренч, то я б дуже радила дивитися, такі є у прекрасному бренді Massimo Dutti, і я таки міряла.
У дійсно тому самому Navy Blue, він мені дуже сподобався, він вільного крою, туди спокійно помістяться всі наші светри і кардигани під спід. Pull&Bear. Pull&Bear я міряла шкіряний тренч. Звичайно, що це не справжня шкіра, це екошкіра, але все ж таки виглядає цей тренч у такому шоколадному відтінку просто фантастично і може витягнути, ну, будь-який ваш самий стандартний базовий образ. Та у бренду Uniqlo я також міряла тренчі, але там більше не тренч, там вже більше історія про такий плащик, асилуетний плащик. І вони теж досить лаконічні і велика варіативність по кольорам їх є. Якщо ми говоримо про український сегмент, то я такі плащики бачила у 12 Monkeys Shop, в них цікава лінійка представлена. Далі Biom. Biom випустили ті самі тренчі, але якраз таки у кольорі Navy Blue та зеленому такому хакі, глибокому зеленому кольорі, вони мені дуже сподобалися. Та бренд Скріпка також пропонує нам тренчі, які все ж таки не є тими базовими і бежевими тренчами, від яких ми трошечки втомилися. Наступна одиниця, яку я теж обов'язково хочу згадати, це пальто. Ну куди ж без пальто у прохолодний сезон? І відбувається така історія, що зараз наші зими такі, що дуже часто мені клієнти кажуть про те, що Юль, давай обирати таке пальто, бо дуже велика ймовірність того, що я буду ходити в ньому осінню та ще й переходжу зиму. Тому треба відноситися досить відповідально до вибору пальто. Воно має складатися як мінімум на 50-60% з вовни, яка буде знову ж таки вас зігрівати взимку та восени. Я б радила дивитися в сторону більш універсальних відтінків пальто, які теж не будуть вас дратувати, бо на щодень, знаєте, верхній одяг, тобто ваш образ змінюється, а верхній одяг не змінюється, тобто він не змінюється з такою частотою, тому треба враховувати той варіант, що треба обирати ту одиницю верхнього одягу, яка не буде, від якої ви швидко не втомитесь. Тому, знову ж таки, будь ласка, дивіться у сторону більше лаконічних силуетів та універсальних кольорів. Я такі бачила у бренду Costa Other Stories, у них ніколи немає супер там пластикових поліестерових пальто, у них досить якісно виконані пальто. Це може бути вкорочене пальто, це не обов'язково має бути повна довжина пальто, це вже на ваш власний смак обираєте. Якщо ми говоримо про український сегмент, то досить високий стандарт якості пальто є у бренду Гук. Про бренд Гук я також згадувала в своєму відео про українські бренди. Перегляньте його, якщо вам цікаво, воно досить актуальне і по сьогодні. Та бренд Скріпка, український бренд Скріпка теж випускають досить цікаві і якісні пальто. Тому перегляньте, у них на вебсайті теж є досить велика кількість різноманітних пальто. Ще однією одиницею, яка відноситься більше до осені, чим до зими, але знову ж таки, якщо дивлячись, яка, знаєте, зима. Шкірянка. Шкірянка були, є і будуть. Але зараз я хочу зазначити саме шкірянку у такому більше вінтажному варіанті.
Знаєте, така шкірянка, як ніби її вже <laughs> дуже довго носили. Тобто з таким ефектом вінтажу та затертостей. Я такі шкірянки, велику кількість, до речі, дуже дивно, я приємно здивувалась, я такі шкірянки бачила у бренду Mango. І всі ці варіанти шкірянок, вони виконані з справжньої шкіри. Перегляньте, будь ласка, на вебсайті, там є прям кілька їх, і усі вони прекрасні. Теж обирайте із запасом того, що ви будете носити під шкірянки об'ємний одяг. Тоді така шкірянка може служити вам, ну прям, я б сказала, до самої такої глибокої осені. Вона може вас виручати. І так само вона комбінується з великою кількістю різних стилістичних направлень, тому я б казала, що шкірянка – це теж досить універсальна одиниця. Якщо ж ми говоримо про український сегмент, то обов'язково хочу згадати про бренд Amantel Leather. Взагалі цей бренд фокусується виключно на виробах з натуральної шкіри, і воно теж позиціонує себе як високий стандарт якості саме шкіряних виробів. І там теж є багато красивезних, фантастичних шкіряних курточок. І бренд Кулаковський, який теж давно позиціонує себе теж як дуже класним брендом саме таких якісних одиниць зі шкіри. Вони починали свій бренд взагалі розвивати саме з фокусом на шкіряних виробах. І я там бачила дуже красиві шкірянки у світлому виконанні. Тобто це дуже цікаво і вже більше нестандартно виглядає, цікаво виглядає. І також шкірянки, я можу сказати, якщо ви берете актуальний крій, тобто більш вільний крій, то така шкірянка теж з натуральної шкіри може служити вам просто не те що роками, а десятками років. Тому зверніть на це увагу.
Ну і заключною одиницею, про яку я теж не можу не згадати, коли ми говоримо про верхній одяг, це, звичайно, що пуховики. Пуховики теж були з нами, є і будуть, особливо для таких мерзляків, як я. Пуховик – це маст одиниця саме на прохолодний сезон. Тому звертайте свою увагу, у брендів COS, Arket та Other Stories є велика, велика кількість різноманітних пуховиків, і в наповнення яких входить безпосередньо пух. Тобто пух обов'язково має бути у складі пуховиків для того, щоб дуже добре вас зігрівати та захищати вас від холоду. А от якраз таки по довжині це може бути пуховик як довгий, так і вкорочений. Це може бути пуховик більше прямого крою або такий з куліскою, знаєте, який буде підкреслювати вашу талію. Знову ж таки, обирайте на свій смак і виключно підходящий під ваше ДНК вашого власного стилю.
Якщо ж ми говоримо про український сегмент пуховиків, то я дуже б хотіла попросити вашої поради, бо я переглядала велику кількість брендів, але не було такого, щоб я точно могла порадити. Тому, якщо ви знайшли цей бренд, будь ласка, залишіть у коментарях. Це буде корисно для мене знати і корисно знати для тих людей, які теж знаходяться у пошуку ідеального пуховика. Тому я буду дуже вам за це вдячна. Ну а наразі це все по верхньому одягу. Ще раз я дуже вдячна за вашу лояльність до свого каналу. Я дякую вам за підписки, за коментарі. Не забувайте підписуватись на мій канал, давайте ширити україномовний контент разом на просторах YouTube каналу. Дякую вам щиро за увагу і до зустрічі!